Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і ваша е, люб'язність. Для вас зроблю зараз розклад, так як ви просили зробити для вас подарунок, прогноз для України на двадцять четвертий рік. Я його розділю, тому що тут пунктів багато. І ми почнемо з першого. Це буде все в папочці окремо. Ось, на всі прогнози на двадцять четвертий рік. І буду я намагатися це все закріпити у коментарях. І так, перше в нас буде відео про бойові дії. І так, двадцять четвертий рік. Що покажуть карти? Інтенсивність бойових дій а, на території України. Ну, бойові дії будуть. Будуть спроби м, припинення бойових дій, будуть загострення, наскільки я розумію. Ви знаєте, тут будуть великі перепади. Але якщо взяти цілий рік, буде все рівно йти більш спокійніше. Ось ця карта помірність, вона говорить, що буде більш-менш, наші будуть більш-менш стояти, тобто тут я не бачу падіння, тут я не бачу великих, здача великих територій, там чи ще щось, цього я не бачу. Так само я не бачу, що якісь території тут інтенсивність буде така, що не буде дуже-дуже а, великих там наступів, як, наприклад, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Такого не буде. Ось, а, тут ми не говоримо про а, прильоти. Ось, ми говоримо тільки про інтенсивність. Інтенсивність буде рівномірною. Бої будуть постійно продовжуватися, але, знаєте, загострення якісь будуть. Ось, але все рівно йде карта помірності. Тобто більш-менш, більш-менш. Якось так. І, наскільки я розумію, наші військові будуть мати усі ресурси. Оця карта говорить про велику кількість ресурсів і можли-, можливостей і ресурсів. Ось як. Тепер наступне питання. Постачання зброї. <clears throat> Як буде постачання зброї на двадцять четвертий рік? Ну, я бачу так. Зараз я скажу. Україні буде йти По домовленостях. Можливо, трошечки, знаєте так, в розтяжечку. Не так інтенсивно це все, але все рівно потік з Заходу буде йти для України по домовленостях. Ось що я бачу. Так. Ну і я так розумію, що прийдеться дуже багато виборювати. От тут, дивіться, від чого залежить постачання зброї для України. Так? Від того, як домовляться, як наші будуть виборювати, не популістично гавкати, а дипломатично виборювати на міжнародному рівні. Як виборють, так і буде постачання таким буде. Дивіться, а тут паде у нас карта місяця. Це вже говорить про те, що буде десь щось не те. Тобто, це вже в нас буде. Зараз я задам питання. Невже буде... Зараз я докладу цю карту. Що вона нам хоче цим сказати? <clears throat> Тут буде якийсь тиск. Бачите, якийсь тиск буде. Не з, зі сторони Заходу. Це буде на наше керівництво, буде якийсь тиск. <clears throat> Таке враження, що вони будуть зайняті, зайняті дуже мало зайняті. Я не бачу тут виробництва свого. Тут, скоріше за все, якісь гроші, якісь настанови. Тут, ви знаєте, от, от ви подивіться тільки на, це, на цю морду. От Путін. От Путін. Над нашим маленьким стоять там їх багато. Хто може бути? Ну, я так розумію, що це будуть тут... А, все буде робитися, щоб нам це йшло дружелюбно, дружелюбно. До нас і надалі будуть відноситися дружелюбно і будуть давати все те, про що домовимося. Єдине, що тут дуже важливо, які будуть домовленості. А то йде, бачите, місяць. А місяць говорить про те, що е, тут тиск іде з рашки. Ось якось так я це все бачу. Наступне питання. <clears throat> Обстріли. Тепер про обстріли дивимося. Будуть обстріли, тому е, карта каже, обережно. А, хтось з вас вже каже, ми вже звикли. Ну, ви розумієте, кожна людина реагує по-різному. Хтось, ми вже звикли, е, приготувалися, ми вже знаємо, де ховатися, як ховатися і тому подібне. Обстріли будуть середньої е, важкості. Тобто без ілюзій. Без ілюзій, що припиниться там щось чи ще щось. Ні, обстріли будуть. Угу.
Стабільні, до речі, стабільні будуть обстріли. Наступне питання. Фінансування військових. Фінансування військових та постачання зброї військовим. Саме військовим. Те, що Україні, ми дивилися вже, постачання зброї України буде. Але проблема, вона десь буде залягати. Ось тут ми, ну, давлять, і десь ось це навіть може бути, склади можуть бути. Якось так. А, і так, фінансування військових. Ну, виглядає, що фінансування буде, але періодично. Періодично. Де, декого, дивіться, нуль говорить, що або перезапустять якийсь новий закон, нове щось зроблять, якийсь новий пакет, або ще якось. Тому що ось тут показує, що, що тут все буде, ну, виглядає, що буде все дуже добре. Хіба що ось ця карта може говорити е, періодично. Періодично буде все прекрасно. От я не бачу, не бачу. Хіба оця карта може говорити, що, а, ну як сказати, перезапуск. Або перезапустять щось, е, у, тобто, щоб е, військових е, фінансували добре, потрібно це спочатку перезапустити. І ось ця карта теж може говорити, що це все або з потужністю іншою перезапуститься. Ну, тут виглядає, що хоча не випала ні одна карта. Ні одна карта фінансування. Виглядає, що так. Але все рівно трохи підозріло те, що ні одна карта не випала фінансова. Тут все або гучні заяви можуть бути, так? А на ділі, зараз ми побачимо на ділі, як воно буде. Ну, половину. Бабка надвоє гадала, ось так я це бачу. Так, не, не буде доходити. Це ще залежить, дивіться, фінансування країни вони там або перезапустять, або ще, ще щось буде. І я скажу так, що е, тут все рівно щось буде стопоритися час від часу, і на деяких цих, пам'ятаєте, е, говорять, що залежить все від комбата. Ось, якщо комбат людина, е, його військо забезпечене, якщо, чи бригада там, чи як воно. Ось, я в військових не розбираюсь. А якщо комбат не людина, то все відбирається, навіть посилки, які йдуть до військових, навіть те. І, і пишуть, собаки пірвали. Це вони не, не розумієте, ось, ось таке. Я знаю, тому що мені військові дуже багато пишуть, просять допомоги і тому подібне. Тому я це все знаю. І так, виглядає так, що тут М, Має бути запуститися новий проект. Ось так. Або поміняють, м, я не знаю, хто за це е, м, відповідає, міністр оборони чи хтось інший, розумієте? Або тут якась нова людина прийде, а, або їх змусять щось, щось нове запустити. Єдине, я грошей не бачу. Я бачу тут, е, ось це може бути військове спорядження, а, транспорт якийсь. Ну, рух піде, рух піде, оце я бачу. Так. Тепер я хочу ще подивитися, як військових будуть забезпечувати зброєю в двадцять четвертому році. Забезпечення військових у двадцять четвертому році. Тобто це озброєння. Я, це дивились ми фінансування військових, а тепер озброєння військових в двадцять четвертому році. Ну, треба буде в- виборювати, абсолютно все виборювати, і все рівно, як і раніше, буде десь це все пропадати. Так, як ми казали на самому початку, от, а, зараз, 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 зараз я скажу. Ну да, тут по домовленостях буде десь. Вся допомога, яка буде йти а, зі світу, десь вона буде пропадати по домовленостях. Ну, вся я не скажу, але бачите, ця карта теж говорить е, про те, що дуже спокійно буде. А, в- озброєння буде йти в Україну, так? Але все рівно воно буде десь пропадати. Десь пропадати. Мені це не подобається. Тут е, іде карта місяця. Якось вони будуть це все закручувати, так, ля-ля-ля та поля. Так, тепер наступне питання. Е, забезпечення військових. А, це ми вже зробили. Так, так, озброєння, забезпечення. Так, це зробили. І давайте про мобілізацію подивимося. Як буде проходити мобілізація? Чи буде вона взагалі? Буде. І дуже, дуже жорстокій формі буде проводитися. Це буде, так, знаєте, підпільно робитися. Це буде, як і раніше, хапання на вулицях. Оця карта перша зразу говорить. Це будуть дуже великі скандали, порівняно, пов'язані з мобілізацією. Ось якось так. Угу. Печалька буде. Будуть багато втрат. Ось, ем, через, ну, не те, що втрат, е, мале фінансування. Ось тепер показують гроші. Мале, по-перше, мале фінансування. Нічого не будуть обіцяти. Ось, так що не надійтесь, ця карта каже, дуже слабенько. Ось, і жаліться теж якось так тут, е, А скандали будуть пов'язані з мобілізацією, будуть великі скандали. Оце я бачу. Це і нальоти, і прильоти. Я маю на увазі нальоти не е, рашистські, а, а оці, знаєте, такі групки, які будуть шастати по вулицях і ловити людей. Ось це буде продовжуватися. Е, бо карта вже перша випала. І так, результат двадцять четвертого року по військових діях, з чим Україна буде. Якась стагнація запланована і очікування чогось. Будуть намагатися, як би це сказати, намагатися будуть стабілізувати якісь е, території, невеликі території. Тут іде, ну, будемо так говорити, з десяти, ну, десь тридцять відсотків території буде, якби, знаєте, не у наших руках. Все ж таки продовжується. Я не бачу тут великих, великих перемог там чи ще якось. Але ось ця карта може говорити, що Україна дуже добре може піднятися у міжнародному рівні, тобто на Заході. Ось чомусь мені так іде це. Ось, Росія може захопити ще якийсь клаптик. Якщо ми подивимося, ось тут у нас буде десяточка, а тут вже більше десяточки. Тобто виглядає так, що Росія може ще щось захопити. Може. Це не значить, що захопить. От наразі, на даний момент, карти так бачать. Тобто, до кінця року може так бути, а може і не бути. Таро так не працює. Вона не ка-, розумієте, остаточно. Таро для того, щоб людина могла змінити свій шлях. Таро показує вам можливість, будете робити так і надалі, ви маєте можливість це все поміняти. Кожний з вас. І не кажіть, як та дрібідень лебеда, як вона тренданула, я маленький чоловік, я нічого не можу. Того ти розповсюджуєш рашистську мову і, і тому подібне. Не буду про неї говорити, бо це взагалі е, ну, дно. От дно для мене такі люди. Тим більше, які працюють на велику аудиторію. Щиро вдячна вам за увагу. Боремося, перемагаємо і в кінці року будемо звіряти, чи люди звернули увагу, чи звернули шлях. Це тільки один розклад на бойові дії. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!